Хто краде на війні у тих, хто платить податки і донатить на дрони? Відповідь проста і огидна. Комфі, Техноїжак, Тач і Асбіс Україна продають контрабандні айфони, макбуки, техніку в торгових центрах. Товари заходять через Польщу і Словаччину по зелених коридорах, як гуманітарка. Митники беруть хабарі, податкова попереджає про перевірки. Частину партії оформлюють як ремонтовані або вживані, частину ховають за підставними ФОП і підробленими документами. Техноїжак ухилявся від сплати податків на мільярди гривень. Платять у конвертах і крипто USDT через телеграм-боти. Асбіс постачає техніку навіть у РФ через Казахстан і Грузію. Імена усім відомі. Схема проста, як телефонна записка. Офіційно партія для паперів, решта сірою дорогою. Товари розпилюють між складами, фіктивними ФОПами і друзями. Посттермінали міняють після ліміту. Чеки друкують тільки для контролю. Працівники оформлені на 1500 гривень, решта в конверті. Гроші зливають у готівку, переводять у крипту, купують нерухомість за заниженими цінами. А в цей час БЕБ, митниця і податкова мають усі ці дані, але розслідування стоять на місці. Показові вилучення для камер. Решта повертається на полиці вже за тиждень. Питання до Звягінцева, Карнаух, Цивінського, Кравченко. Скільки ще контрабанди має лежати на вітринах, щоб хтось нарешті відповів? Хочеш більше? Наш телеграм.